Досі не запрацювали, попри обіцянки, паспортні сервіси, де оформлюють закордонні біометричні паспорти, сьогодні не відкриються. Причина все та ж – обшуки у компанії оператора-постачальника захищених каналів зв'язку, яку С Б У підозрює у витоку інформації. Нині закордонний паспорт можна оформити лише у відділеннях міграційної служби. Яка там нині ситуація, стежить наш кореспондент Людмила Бадалян з нами на прямому зв'язку. Люда, доброго ранку. Отже, цікаво, яка ситуація в міграційних службах, чи є там зараз черги?
Марічко, добрий ранок. Ну, зараз ми насправді знаходимося біля відділення Державної міграційної служби в Дніпровському районі Києва. От буквально кілька хвилин тому о дев'ятій почалася тут робота. І не те, що жодних величезних черг ми тут не побачили, буквально кілька охочих оформити документи всередину зайшли при нас. Була раніше інформація про те, що ледь не на півтора місяці наперед розписані черги саме в Державній міграційній службі. А ми буквально перед включенням зв'язалися із речником. Інформацію цю не підтвердили. Ну і більше того, обіцяють показати, що все у них працює в абсолютно в штатному режимі. Це незважаючи на те, що державне підприємство «Документ» зі своєю роботою досі паралізовано і триває це вже близько тижня у зв'язку з обшуками Служби безпеки України з операторів зв'язку. Знаємо ми точно, що державне підприємство «Документ» уже знайшло собі нового оператора зв'язку із, як вони сказали, захищеними серверами і зараз займаються тим, що оформлюють всі необхідні а, папери для а, співпраці. Якщо мені не зраджує пам'ять, двадцять шість представництв державного підприємства «Документ» є по всій країні. І от якщо раніше йшлося про те, що вони мали відновити а, минулого вівторка, тобто вчора, свою роботу, то зараз вже говорять про те, що чотири, які є в столиці, запрацюють в кінці цього тижня, а, ну і решта в регіонах вже на початку наступного. Марічко.
Дякую, Люда. Наш кореспондент Людмила Бадалян про ситуацію у міграційних службах із видачею і оформленням біометричних закордонних паспортів.